Всім привіт! Ми в Парижі, і сьогодні я покажу та розповім вам все про Париж, що потрібно знати, аби не потрапити на неприємні ситуації. Поїхали!
З Нідерландів до Парижу ми поїхали на швидкому потязі за 35 євро. В попередньому відео я показувала, як купувати дешеві квитки та як виглядає потяг всередині. В цілому ми залишилися дуже задоволені, доїхали з комфортом та без пересадок. Але будьте уважними та передивляйтеся, коли ви їх купуєте, аби не було сюрпризів.
Ми в Парижі!
Тож, ми опинилися в Парижі, відправились відразу до нашого готелю, аби залишити свої речі. А після того ми відправилися на прогулянку. До речі, найважливіше, що потрібно знати перед поїздкою в Париж, чи коли ви прибуваєте туди, це те, як працюють тут транспорти. Саме тут вам потрібно купувати квиток щоразу перед подорожжю. В Парижі не працює оплата з PayPal чи картою, як це робиться у Нідерландах. Тут вам потрібно купити квиток в автоматі або купити карточку, яку ви будете поповнювати і їздити по всім транспортам. Автобуси, трамваї, метро, неважливо. Це, напевно, найзручніше, що потрібно зробити, це купити карточку, поповнити її відразу на декілька поїздок або купити відразу декілька квитків. Але якщо ви хочете купити карту, яка на день чи на тиждень, то вона має бути з вашим фото. І саме тому в кожному метро майже є автомати, де можна зробити ці фото. Але також будьте обережні, що ці автомати іноді випускають не повністю квитки, які ви купили, а можуть затупити. Саме так в нас сталося, і тому ми ще півгодини стояли на касі, де чекали, щоб касир нам видав, за які ми вже заплатили.
У нас навіть була неприємна ситуація, коли ми були поруч з нашим автобусом, який нам потрібен, але, на жаль, скористатися ним ми не змогли, тому що купити квиток безпосередньо в самому автобусі неможливо, заплатити картою неможливо, або тільки готівкою, або ж мати проїзний, якого в нас не було. Тому обов'язково скористайтеся моєю порадою та не повторіть мої помилки. В цілому транспорт у Парижі дуже зручний, його доволі багато, метро доволі гарно їздить, тому якщо у вас є проїзний, то тоді точно не буде ніяких проблем. Але готівку все ж таки мати потрібно всюди, тому що не в магазинах, не в аптеці нас не пропускали. Звичайно, що не всюди, але були такі ситуації, коли я прийшла в аптеку, хотіла купити собі ліки, бо захворіла, <laughs> і, на жаль, мені нічого не дали, бо готівки не було, а карточку на телефоні не приймала. Тож таке. Ну ладно, пожалілась, тепер ходімо дивитися Париж, буду ділитися з вами класними локаціями, покажу, як ми жили, в яких умовах та за скільки. <laughs> Тут ви будете точно шоковані. Ну що, продовжуємо?
Заходимо в наш номерочок Парижі.
Апартамент.
Апартаменти, час. Молоденькі ліфти парижські. От дивимося, які вони масюсіки. Йдемо. Який номер у нас? 401? Так, заходимо. Така масюська!
Да, як завжди, звісно.
Номер за 160 євро в Парижі. Дивимось. Лампи є. Вікно. А де туалет? А, там, сподіваюся, туалетик.
Там.
Подвір'я наше.
На фотографіях виглядало.
Сусіда машемо привіт. Більше трохи.
Дати трохи.
Так, туалетик. От і все. От і все. Ваші 160 євро. <laughs> Дуй-дуй!
Ну що, як вам готель? Діліться своїми враженнями в коментарях. Чи вартує цей готель 160 євро? До речі, нас дійсно обманули з приводу того, який буде вид за вікном. Але це вже інше питання. Тож, потім ми відправилися гуляти по місту, шукали класний ресторан і насолоджувалися красою Парижу. До речі, всі локації будуть в описі під цим відео, аби вам було зручніше потім їх шукати в Google Maps. І тут знову моя одна з порад. Коли ви гуляєте по Парижу та знаходите якусь кав'ярню чи ресторан, то першим ділом перевірте меню. Як би це банально не звучало, але я навіть не могла собі уявити, що кава може коштувати за 9 євро. Капучино, яке геть не смачне, воно було мега незручному місці, це невідома кав'ярня і дуже далеко від Ельфової вежі, але коштувало дуже дорого. До того ж до нас відносились так, наче ми зайшли попити безкоштовну водичку. Посадила туди, куди ми не хочемо, на спеціальні місця для людей, які тільки щось п'ють, і замінити цей столик, на жаль, не можна було. Тому будьте з цим також обережні. А ще з подругою ми завітали у декілька ЦУМів, і де на наше здивування ми побачили при вході відразу наш український бренд Багінський. Я думаю, ви всі його знаєте, хто дивився серіал «Емілі в Парижі», то він також там фігурував. Це такий маленький бонус та маленька приємність. Насправді, в січні чи навіть в лютому я не рекомендую їхати в Париж, тому що доволі було холодно, мені довелось навіть купити шарф, так як я не витримувала цей собачий холод, чомусь мені здалося, що у Нідерландах має бути холодніше, ніж тут, все ж таки ближче до Іспанії, <laughs> але ні. І тому я купила просто повз вулиці в магазині сувенірів собі шарф, так як вже не могла терпіти це, і з ним вже гуляла. Але коли я була попередній раз в Парижі, саме в середині квітня, то було доволі приємно, не холодно та не спекотно, якраз чудово для прогулянки.
Теж це враховуйте, коли будете планувати подорож до Парижу. Але не забувайте, чим комфортніша температура, тим більше туристів. Але Париж завжди гарний, особливо вночі, якось по-особливому. Дуже рекомендую йти на Ейфелеву вежу саме ввечері, тому що вдень вона не вразить вас так, як вразить вночі. Ну що, ранок другого дня, ми вже прокинулися та прямуємо на сніданок. Зранку ви не зможете поїсти нормальної їжі в Парижі годин так до 11. Зазвичай в кав'ярнях та ресторанах це будуть круасани, кава, сік та не більше. Тому якщо ви плануєте поїсти щось французьке традиційне, плануйте це на вечір. Але точно вам можу порекомендувати один чудовий заклад, де дуже смачні десерти та кава. А ціна, до речі, набагато дешевша, ніж ми пили до цього. Ціна кави коштує 5 євро, а в середньому ціна десерта 6 євро. Тому зберігайте обов'язково цей заклад, щоб не загубити його. Вони мають два філіали по Парижу та чудовий інстаграм, тому можете підписатися і слідкувати за ними. В загальному ми залишилися з подругою дуже задоволені. Сподіваюсь, вам сподобався цей міні-влог. Не забудьте зберегти всі локації в описі під відео та підписатися. Ну і чекаю на ваші коментарі.